Всім привіт! Давно нічого не знімав, думаю зняти якийсь маленький ролик. Ремонтуємо зараз Ford Mondeo. Заміна форсунок. Я повідкручував, завтра повеземо на перевірку. Уже пізно, збираюся додому, думаю, зніму якийсь коротенький, а то вже більше місяця нічого не знімав. Чесно, немає часу, зараз зайняті більше другим. Хотів показати собі, купив такого коня. Такий. Дринкать не буду, вже пізно. Так виглядає. Вже холодно їздити, я його пригнав в гараж. <clears throat> Збираємося скоро відкрити школу зварювальників. Тут якраз я знімаю такі два гаража. І далі йдуть ще такі самі два гаража, і ми там хочемо відкрити школку зварювальників, вчити зварювальників. В Польщі зараз якась тяжка ситуація, скажімо так, з працею для зварювальників. Наприклад, на нашому підприємстві тих, хто працює через якусь фірму, відправляють на свій рахунок додому. А ті, хто працює напряму, то сидять, ну, якби дають їм працю, а якщо там в когось багато відпустки, то їх також відправляють додому. Але я зараз шукаю хлопцям працю в Німеччині і в Чехії. В Німеччині це від 15 євро вони отримують, і в Чехії від 230 крон. Чесно, я не знаю, скільки це на гривні, на злоті. Якщо комусь цікава робота, то пишіть, я сконтактую вас з директором фірми. Там вже багато, ну як не багато, десь з 5 хлопців поїхали, працюють, поки що задоволені. А в Польщі зараз трошки трудно з працею немає. І я думаю, що це може бути зв'язано з виборами. Ну, чомусь я так думаю, тому що 15 числа в п'ятницю, напевно, ні, 15 це, напевно, понеділок буде, сьогодні 10, вівторок, 11, 12, 13, ну, 15 або неділя, або понеділок, точно не скажу. І думаю, що може це буде зв'язано з виборами. Також хотів сказати, що може хто планує змінити професію, вивчитись на зварювальника, то телефонуйте, також пишіть, я Ну, там в описі під відео буде посилання на мій Facebook, може, комусь цікаво, хтось хоче навчитися. Ставка на зварювальника буде десь від 30 злотих в Польщі. Поки що, я думаю, як після школки, то навряд чи вас відправлять в Німеччину, тому що там потрібно. Ну, після школки ви отримаєте сертифікат зварювальника, але у вас не буде ще таких навиків, щоб можна було вас відправляти в Німеччину. Ну, а так, не знаю, багато чого помінялося. Багато що цікавого, багато чого не цікавого. Якщо комусь цікаво, то пишіть, я зніму відео, може, якась тема цікава. Говорять, що дуже помінялася ситуація Польщі з України. Я як то на собі цього ще поки що не відчуваю, але в медії, ну, дивишся якісь там відео в Фейсбуці, в Ютубі, то, ну, видно, що ситуація не із найкращих, тому що, якби, ну, я думаю, що ви всі бачите, що в Україні коїться, що скільки грошей не дають, їх просто розкрадають і все. І, ну, всім вже просто набридло вкидувати в гроші незрозуміло куди. Тому що я спілкуюсь також з хлопцями, які на війні, ну, всі говорять, що нема того, нема того, нема того, а грошей входить в Україну дуже багато. Так що пишіть свої думки в коментарях, буде цікаво почитати. Якщо комусь якась цікава тема, напишіть, я зніму відео наступне. Так що до наступного відео.